Зе Ес У наступає, російська армія намагається контратакувати. Так коротко можна описати ситуацію на Курщині. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють про те, що українські війська просунулися уперед в Глушковському районі. Про це свідчать геолокаційні кадри. Водночас і намагаються просуватися і росіяни, утім без серйозного успіху, заявив напередодні Володимир Зеленський.
Росіяни почали е, свої швидкі наступальні дії. Хочуть, як я вже говорив, а вони хочуть застосовувати там біля шістдесяти-сімдесяти тисяч людей. Нам відомо, десь біля сорока тисяч сьогодні там вже знаходиться. І вони хотіли швидких проривів, і, як вони кажуть, деокупація. Приємно, що вже не тільки ми, а вони кажуть про деокупацію своєї території. Успіхів серйозних ми поки що не бачимо. Військові героїчні наші тримаються і роблять все те, що потрібно для інших кроків, наших військово-політичних кроків.
Висловили непохитну підтримку Україні, але обмеження на удар вглиб Росії не зняли. Принаймні публічно про це не повідомили. У Вашингтоні відбулася зустріч американського президента та британського прем'єр-міністра. Після перемовин на сайті Білого дому з'явилася заява, що Джо Байден та Кір Стармер висловили глибоке занепокоєння через надання Іраном та Північною Кореєю зброї Росії. Але далекобійні ракети по федерації в документі не згадуються. Водночас Стармер після зустрічі натякнув, що рішення про застосування британських ракет Storm Shadow не ухвалене, але його можуть додатково обговорити під час сесії Генеральної асамблеї О О Н в кінці вересня.
I want to thank you for uh,
Сполучені Штати разом з вами готові допомагати Україні захищатися від російської агресії. Ми повинні дати зрозуміти, що Путін не візьме гору в цій війні. Народ України переможе.
make it clear Putin will not.
To talk about the global issues you have just.
Цього разу ми повинні поговорити про глобальні проблеми, починаючи, звичайно, з України, в якій, як я думаю, наступні кілька тижнів і місяців можуть мати вирішальне значення. Дуже важливо, щоб ми підтримали Україну в цій життєво важливій війні за свободу.